I heard your church bells
Чую через інтернет, як калатає дзвін, що у вас біда. Дядько стоїть на пагорбі, в нього очі мокрі від сліз. У новинах кажуть, ваша боротьба триває. Тримайтеся.
Stay strong.
We are watching you. We are watching you. We are watching you. Stay strong.
Волту Стюарту сімдесят три роки. Він ветеран війни у В'єтнамі та відомий у техаському місті Остін художник, скульптор та музикант. Каже, коли двадцять четвертого лютого почув, що Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, уявив, як у містах України б'ють у дзвони, які попереджають про небезпеку. Саме цей образ згодом і став першим рядком його пісні на підтримку України.
I heard your church bells ringing on the internet.
Watching all of the the families have to uh, uh, leave the country, you know, to get to safety, and just seeing the no- nobility and the the of the Ukrainian people and the strength and experience that, and to uh, put it out
Я спостерігав, як сім'ї були змушені залишати країну, щоб потрапити в безпечне місце, прямуючи до автобусних станцій, ідучи пішки, потягами. Дивлячись на шляхетність і долю українського народу, напругу і силу духу протистояти цій тиранічній навалі, я хотів сказати українцям: я бачу це, я спостерігаю за вами. Так почала народжуватися пісня. І було важливо для усіх не лише думати про це, а говорити та надихати українців залишатися сильними.
there. And then the other part of encouraging them to stay strong.
Волт згадує, що Україна була скрізь у новинах, і це було дуже важливо бачити та чути. Він це також відобразив у пісні. Ці рядки він порівнює зі словами американського гімну.
Star Spangled Banner, where the uh, the words, uh, the flag was still there.
І це майже як гімн, який називається «Прапор, всіяний зірками», де є слова про те, що наш прапор і досі там. І так само ви, журналісти, говорите нам, що український прапор досі майорить.
You're, you're, the correspondents are, are telling us that the Ukrainian flag's still flying.
Робота над словами та музикою тривала до літа минулого року. Після цього друзі порадили Стюарту зняти кліп. Том Стейгер, аудіопродюсер проекту, розповідає, у підсумку над ним працювало кілька десятків волонтерів. Сам Том виконував практично усі музичні партії та зводив записи.
I think we had about fifty people on the video shoot in front of the camera, um, and then a whole other host.
У нас було десь п'ятдесят людей під час зйомки відео і ще багато за камерою. У нас був оператор дрону. Ми мали людей, які відповідали за велике багаття.
Considering budget is zero,
Враховуючи, що бюджет кліпу нуль доларів, ми задоволені тим, що вийшло.
um, I'm very, very pleased with, with how it came out.
Робота над відео зайняла майже два місяці. Продюсер та режисер Марк Адел зізнається, хотів, щоб кліп спонукав людей робити щось, поширювати цю пісню, розповідати про війну або жертвувати кошти. Символом того, як ці дії можуть вплинути на результат, є вогнище, яке на початку запалює Волт і яке у кінці перетворюється на велике багаття.
I wanted it to be a big, wide open space.
Я хотів би, аби це був великий відкритий простір.
And I also wanted to shoot it in a way that people in different parts of the country weren't distracted by our wealth, by odd things that would distract people and go, they don't understand us because look, they're all safe.
І я також хотів зняти це так, щоб люди з інших країн не відволікались на наше багатство та безпеку. Так у них безпечно порівняно з більшістю країн світу.
They got their houses.
Ніхто їх не бомбить.
Nobody's bombing them.
Звичайно, вони можуть співати цю пісню.
Of course they can sing this song. I, I
Я хотів піти від цього сприйняття, тому вирішив зняти усе на природі. І сподіваюся, що природа буде тим, що з'єднає людей по всьому світу.
Right across the world.
Автори пісні, опублікувавши кліп, оголосили і про збір коштів для допомоги Україні.
We've raised three
Ми вже зібрали три тисячі, проте наша мета п'ять мільйонів доларів. Ми навіть сподіваємося перевищити її. Бо якщо ми достукаємося до людей і вони дадуть хоча б по п'ять доларів, саме стільки зараз коштує чашка кави. Ми її досягнемо.
It costs five dollars.
Гроші збирають для благодійного фонду «Разом», який допомагає Україні з дві тисячі чотирнадцятого року.
We put the video in front of those folks.
Ми надіслали пісню та кліп до їхньої ради директорів і одразу отримали відповідь.
We sent it to their board of directors and immediately got a response.
Ми заохочуємо їх використовувати цю пісню на своїх мітингах, а також під час збору коштів.
And so we, we've encouraged RASM to use the song at their um, fundraising rallies and awareness rallies.
І ми сподіваємося, що вона буде лунати на протестах, бо вона нагадує марш, має щось таке мілітаристське та гуртує, має таку енергію реагування.
And we had hoped that the song sort of has a march quality to it.
Ольга Сухопар, волонтерка «Разом» у Остіні, каже, ані Волт, ані Том, ані Марк не мають українського коріння або будь-якого зв'язку з Україною, тому їхня підтримка ще більше надихає, особливо в Техасі.
Це додає нам сил, так, що, що, що американська громада так хоче підтримати нас, особливо в штаті Техас, який являється більш таким радикальним. Відчувається в Техасі менше підтримки, навіть коли ми робимо якісь протести, акції, але бачити таку підтримку від Волта було особливо важливо.
Стюарт каже, що не має багато грошей, аби постійно надсилати їх українцям, і вже занадто старий, щоб їхати воювати. Тому його зброя – це творчість, і він збирається підтримувати боротьбу українців до їхньої перемоги.
Леви, тигри та ще й ведмідь.
Lions, tigers, and that bear, oh my.
Який жах. Якби я був Ікаром, я би міг літати.
If I was Icarus, I could fly.
Пір'я в моїх кишенях.
Feathers in my pockets, I could be your rockets.
Я би міг стати вашою ракетою.
Stay strong.
Тримайтеся.
Lions and tigers in that bear, oh my.
If I was Icarus, I could fly.
Feathers in my pockets, I could be your rocket. Stay strong.
Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
We are watching you. We are watching you. We are watching you. Stay strong.